Залізничні вокзали – місця, які вже третій рік відгукуються нам насамперед словами «порятунок» і «надія». Бо в момент, коли небо над Україною стало небезпечним, саме залізниця стала для нас дорогою життя. Третій рік дякуємо залізничникам, які вивозили і вивозять українців з-під обстрілів і зв'язують нас зі світом, а наших воїнів з домом. І усі ми зацікавлені, щоб вся ця система працювала без збоїв. Наскільки це вдалося? Була ідея поговорити наприкінці року, бо і в двадцять четвертому нам не раз доводилося бути на нервах. Коли пересадковий рейс запізнювався без попереджень і зривалися всі наші наступні потяги і авіарейси, коли влітку у вагоні скажена спека, бо тільки половина потягів мають кондиціонери, коли полиця в тісному тримісному купе зривається тобі на голову, або відчуваєш себе загубленим у чужій країні, бо твій потяг не прийшов і зв'язку із офісом УЗ ніякого, а в додаток провідники іншої держави українських пасажирів просто принижують. Ну і головне – квитки. Хронічний дефіцит не знищила навіть електронна система і особиста верифікація через Дію. Чому так? І що все-таки за рік вдалося зробити? Дуже хотіла я поговорити із керівниками Укрзалізниці. Запрошення передавала ще з травня і офіційно, і зрештою просто через YouTube, зібравши всі ваші розпачливі враження. Але, видно, так багато запитань чиновників напружують. Бо натомість ще влітку, тоді ще керівник пасажирського напрямку УЗ Олександр Перцовський звітував про таке.
Якщо говорити про Варшаву, взагалі і Відень, Відень і Варшава виключно з валідацією через Дію, і це вдалося, в принципі, тему перекупів по цим напрямкам збити.
Це ще дев'ятнадцяте липня, зверніть увагу. Тему перекупів вдалося збити, запевнили нас. Але ця ж квиткова проблема гучно вибухнула ще раз. Уже наприкінці року цілий мафіозний скандал. Нацполіція каже, розкрила багаторічну корупційну схему. І там купа інтриг. Але про них детальніше розкажу наприкінці. Пан Перцовський, тепер уже голова правління, навіть заявив, що Укрзалізниця допомагала розслідуванню. Але щось стримує керівників УЗ від відвертої розмови. І дарма, скажу я вам, бо заодно могли б розказати і про реальні зрушення, і вони є. В липні, наприклад, ввели пріоритетне бронювання для військових, а в грудні змінили графік руху потягів, щоб наші воїни могли легше пересідати у Києві, їдучи з Донеччини до Полісся. Під кінець року разом із командуванням медичних сил сформували ще один медичний потяг для військових. Вісім модернізованих вагонів, обладнаних усім необхідним для евакуації поранених захисників і захисниць. Загалом з лютого двадцять другого переобладнали уже сімдесят вісім подібних вагонів.
Цього року Укрзалізниця взагалі повернула обсяг пасажирських перевезень на довоєнний рівень. Великою мірою завдяки евакуації, коли чотири мільйони людей, в тому числі і мільйон дітей, змогли знайти безпечне місце. З'явилися вагони дитячі, зроблені у співпраці із ЮНІСЕФ, із інтерактивними іграми, спеціальними дитячими поручнями і манежами для найменших. У грудні стартували десять взагалі нових вагонів. Ще п'ятдесят шість за кошт держави УЗ замовила у Крюківського вагоноремонтного. Чекаємо їх у році новому. Квитків Укрзалізниці зникла нарешті російська мова, з якою нас убивають. Тепер інформація там буде лише українською і англійською. З'явилися нові пересадкові рейси з Варшави і з Чопа до Братислави. Можна було б похвалитися і новим поїздом до Будапешта, прямим, що має персональну назву «Транскарпатія», і в ньому, що особливо наголошують в УЗ, зручні і звичні для нас спальні вагони, на відміну від тісних тримісних купе, що курсують до Варшави і Відня зараз. Тобто все це можна зробити. Я б, звичайно, розпитала, чому такі ж комфортні вагони не вдається запустити і до Відня. Місць стало більше, і цей перевантажений напрямок став би доступнішим. Але на розмову із паном Перцовським уже не сподіваюсь. І нам з вами просто нагадаю про інші гучні скандали року. Бо ми ж теж допомагали залізниці стати кращою. То чому обурювалися і що з того вийшло? Історія перша про воїна і його бойового напарника. В березні двадцять четвертого боєць Нацгвардії майже три години їхав в тамбурі, бо його не пустили у вагон зі службовим собакою. Соцмережі вибухнули. Служити Україні, їхати по роботі з напарником, а натомість мати таке ставлення до себе. Виявилося, за правилами у вагонах Інтерсіті справді забороняли їхати з великими собаками з ростом понад сорок п'ять сантиметрів. Після шквалу критики Укрзалізниця заявила, що запропонує нову редакцію правил, щоб великих собак можна було перевозити і в таких вагонах, але за умови викупу усіх місць, розміщених єдиним блоком в ряду. Але в результаті ці нові правила досі діють лише в тестовому режимі. Державна регуляторна служба, що мала їх затвердити, цього досі не зробила. І це означає, в будь-який момент вам можуть просто сказати, такого дозволу немає. Воювали ми цього року і за право їхати без чоловіків у жіночих вагонах. Ці вагони запровадили торік, після численних скарг, що чоловіки пристають до дівчат і жінок у потягах. Але уже в серпні цього року вся країна побачила. Система наразі не дуже надійна, бо пасажир вільно купив квиток у жіночий вагон. Провідниця умовляла дівчат в купе прийняти його, а він на додаток ще й хамив.
Йдіть в касу і міняйте квиток свій і їдьте на е, На вагонетку.
Тільки після скарги на гарячу лінію Укрзалізниці начальник поїзда цього чоловіка з вагону все-таки вивів. Ну, а висновок для нас – це й далі питання винятково нашої совісті. Бо купити чоловікові квиток у так званий жіночий вагон і досі не проблема, ми переконалися. Тож навіть якщо вам дуже хочеться їхати зі своїм супутником в одному купе, вибирайте краще інший вагон. Хоча, розумію, з цими вагонами скрутно, бо є у нас навіть потяги-привиди. Це насамперед маршрути міжнародні Варшава і Відень. Саме на них чула я скарг найбільше. Прямі потяги туди ніби існують, але взяти електронний квиток навіть за двадцять днів операція майже безнадійна. Перевіряла влітку сама, цитувала наших глядачів, які просто вибухнули, як тільки мова зайшла про квитки. Ось лише один з коментів, нагадаю. Щодо квитків Київ-Відень-Київ на прямий потяг, то в додатку Укрзалізниці неможливо їх купити взагалі. У сім п'ятдесят дев'ять їх ще немає, а в вісім нуль нуль вони вже продані. На скарги Укрзалізниця відповідає, що вони з'являються в продажу, але швидко розкуповуються. Це неправда. Існують номери телефонів, за якими можна зателефонувати і все купити, навіть на пізніші дати, ніж з'являються в додатку У З. Це мені розповідали люди, які користувалися такою послугою, пише ця жінка. І до цих таємничих номерів телефонів ми вже майже добралися, за хвилину розкажу. Ну а як вирішувала проблему Укрзалізниця? Пересадковими рейсами. Хочете їхати з Києва у Відень, наприклад, пліз, пересадка у Чопі, і навіть обидва квитки можна купити зразу в тій же електронній системі. Все ніби чудово. Є тільки пару нюансів. Складно перекочовувати з потяга на потяг, коли ти мама з дитиною і двома чемоданами. Плюс нам не кажуть, що з Чопа до Відня – це електричка, якою їхати аж дев'ять годин, сидячи. Щойно, правда, запустили новий потяг Відень-Чоп-Відень і пишуть, що це буде на три години швидше. Якщо ви вже спробували, діліться враженнями під цим відео. Ну і найгарячіше наостанок. То де ж квитки? І що це за цікаві номери телефонів, якими люди діляться один з одним? Під завісу року грянув цілий мафіозний скандал. Обшуки і затримання в потягах міжнародного сполучення і вдома у причетних. Нацполіція заявила, розкрито багаторічну корупційну схему, що діяла ледь не тридцять років. Мільйони на квитках, як кажуть в поліції, заробляв голова профспілки вагонної дільниці «Київ-Пасажирський» за прізвиськом «Дід». Це він весь цей час вимагав побори не лише з провідників, але й начальників потягів та ремонтних бригад. Щоб потрапити на хлібні міжнародні маршрути, вони мали платити до п'яти тисяч євро за рейс. Щоб відбити ці гроші, брали зайців, торгували алкоголем, по кілька разів використовували одну й ту ж постіль. Ось таку схему намалювала поліція. А проблему невловимих квитків на міжнародні рейси створили, щоб продавати за завищеними цінами, кажуть правоохоронці.
В прямому ефірі телемарафону голова правління УЗ Олександр Перцовський подякував поліції, що ретельно документує всі виявлені факти, і повідомив, що запобіжні заходи обрані тринадцяти людям, а трьох організаторів взяли під варту без права внесення застави. Ну, а чому все це тривало десятиліттями і ніхто не реагував? Керівник Укрзалізниці відповідає, люди просто боялися зізнатися.
Люди плачуть, люди відмовляються давати свідчення. Це ну наскільки багато років тримали в їх в страху і, повторюся, е, трагізм ситуації, що люди ж самі обирали ці профспілкові, профспілкові органи.
Що ж, будемо чекати нових гучних викриттів на Укрзалізниці. Пан Перцовський навіть вказує напрямок, де шукати. Каже, треба подивитися ще в бік локомотивного депо, де машиністи цистернами крадуть паливо. Але чи з'являться від цього невловимі квитки? Судіть самі.
Був один з варіантів сказати, що все, тепер точно будуть вільні місця. Знов таки, трошки не, не, не завжди приємні новини, тому що є об'єктивний дефіцит місць.
Правда, є ще окреме провадження щодо спекулянтів. Це люди поза системою, каже пан Перцовський.
Арешти цього тижня – це арешти в системі, але так само ми маємо чимало тих, хто намагається спекулювати з квитками, і от по них йдуть провадження також, але знов-таки є і об'єктивний дефіцит, тому нам дуже важливо додавати потяг.
Для Нацполіції, якщо вже взялися цей клубок розплутувати, ще одну цікаву наводку дають наші колеги із департаменту розслідувань один плюс один. Крім так званого діда, який десятиліттями вимагав побори, дивним чином існують і масштабно торгують залізничними квитками у соцмережах дівчата на кшталт київської косметологині Ярослави Хрестиної, яку вичислили журналісти проекту «Хапуга точка ю а». І, судячи з відгуків у її соцмережах, бізнесом на квитках вона займається вже не перший рік. Тут задіяний і TikTok, і Instagram. Де ж вона бере ці дефіцитні квитки, які часто неможливо купити ні в Києві, ні навіть у касах за кордоном? Шукаючи відповідь, журналісти звернули увагу на цікаву деталь. Пані Ярослава із міста Рубіжного у Луганській області, що межує із Сєвєродонецьком, звідки родом той самий пан Перцовський, який довго відповідав за квитки в Укрзалізниці. І ось такий цікавий фрагмент цього розслідування.
Невже все так просто і топ-менеджер залізниці зливає квитки подрузі? В цю версію з урахуванням масштабів персони, звісно, важко повірити. Але не запитати про це в Ярослави ми не могли.
Просыпаемся в пять-шесть утра и покупаем. А этот Березовский кто он? Сейчас, подожди, я даже посмотрю.
А це керівник пасажирського напряму Укрзалізниці.
Я его не знаю, и вообще я его первый раз вижу. Я даже не знаю, кто это такой. Я прогуглила перед тем, как вам позвонить.
Звичайні люди. Просто заходимо і купуємо. Не розуміє, каже Ярослава, чому в інших це не виходить. Але, судячи із розслідування моїх колег, її номер телефона лише один із тих таємничих і всесильних, про які ми говорили на початку. Колеги зі своїм розслідуванням звернулися до правоохоронців і Укрзалізниці. І, сподіваємося, багаторічне шахрайство з квитками поліція таки зупинить. В будь-якому разі будемо стежити і перевіряти на власному досвіді. Тож гучна наша реакція, як бачимо, має значення, тому дякуємо всім залізничникам, хто чесно виконує свою роботу, і помагаємо нашим монополістам стати кращими. Бо якщо десятиліттями на залізниці крадуть і приторговують квитками, а українці змушені переплачувати за них втридорога навіть в час війни, то тільки гучний розголос цю схему трохи розхитує, як ми переконалися. А після усіх випробувань останніх років і сотень тисяч жертв країна мусить змінитися.